Відпочинок на природі неможливо собі уявити без посиденьок біля багаття і приготування їжі на свіжому повітрі, і мова йде не тільки про традиційному шашлику, існує безліч цікавих рецептів страв для гриля і барбекю, мариновані гриби на шпажках, шашлички з печериць, ситне, смачне і просте в приготуванні блюдо, для нього знадобиться нуль цілих п'ять десятих свіжих грибів, два столові ложки соняшникової олії, сіль і часник за смаком, а також довгі дерев'яні шпажки. Перш за все печериці промивають, просушують на паперовому рушнику і складають в пакет. Додають сіль, часник і масло, пакет зав'язують і акуратно струшують. Гриби потрібно залишити маринуватися на тридцять хвилин. Дерев'яні шпажки на цей же час замочують у воді, щоб вони не згоріли на відкритому вогні, потім нанизують на них мариновані гриби, смажать на решітці десять-п'ятнадцять хвилин, періодично перевертаючи, і гарячими подають до столу. Цвітна капуста на решітці. Любителі цвітної капусти обов'язково оцінять цей рецепт. Вам знадобиться чотириста грамів розібраної на суцвіття капусти, два столові ложки натурального йогурту без добавок, два столові ложки соєвого соусу, одна чайна ложка зернистої гірчиці, одна чайна ложка паприки, одна цибулина, два зубки часнику. Цибулину нарізають півкільцями і змішують з капустою. До йогурту додають пропущений через прес часник, гірчицю, паприку і соєвий соус. Готовим маринадом заливають овочі, перемішують і залишають на тридцять хвилин. Запікати овочі на грилі бажано в фользі, щоб на них утворилася рум'яна кірочка, але самі вони при цьому не згоріли, щоб капуста вийшла хрусткою. Перед смаженням її викладають на друшляк, щоб видалити надлишки маринаду, коржик з начинкою. Ще одне швидке і смачне блюдо для мангала – коржик з овочевою начинкою. Для приготування можна використовувати лаваш або спеціальні коржі буріто. Для начинки беруть будь-які овочі, нарізають їх кільцями приблизно однакової товщини, солять, збризкують рослинним маслом і запікають на решітці. На одну половину коржі викладають овочеву начинку, а другу змащують улюбленим соусом, складають корж навпіл і смажать на грилі до рум'яної скоринки. Запечені яблука. На відкритому вогні можна готувати не тільки м'ясо, рибу або овочі, а й десерти. Найпростіший варіант – запечені яблука, їх миють, очищають від серцевини і фарширують горіхами і сухофруктами. Якщо десерт призначений для дорослих, то в кожне яблучко наливають столову ложку коньяку. Запікаються яблука дуже швидко, за двадцять-двадцять п'ять хвилин. Перед подачею її можна прикрасити свіжими ягодами. Шурпа. Шурпа – це наваристий м'ясний суп, який можна готувати і на плиті, і на відкритому вогні. Продукти, які будуть потрібні для страви: один цілих п'ять десятих к баранини, нуль цілих п'ять десятих к картоплі, один к цибулі, два болгарських перцю, нуль цілих п'ять десятих к моркви, один головка чеснику, один цілих п'ять десятих к помідор, один пучок петрушки, Рослинна олія, сіль і спеції за смаком, мелена паприка, коріандр, зіра, чорний мелений перець. Баранину нарізають порційними шматками, цибулю півкільцями, моркву кружечками, а перець, картоплю і томати кубиками. Часник ріжуть тонкими пластинками, зелень подрібнюють. Казан ставлять на вогонь, наливають і розігрівають рослинне масло, викладають м'ясо і обсмажують його до золотистого. Далі додають цибулю і смажать його до прозорості. Потім, з інтервалом в один хвилину, вводять інші інгредієнти і тушкують під закритою кришкою. Через кілька хвилин додають спеції. В самому кінці викладають часник, зелень і картоплю, заливають водою до країв казана і залишають варитися на одну годину. Фарширований перець на грилі. Дуже смачним виходить фарширований перець з сосисками, приготований на грилі. Половинки наповнюють солоним сиром, наприклад, бринзою, а зверху викладають копчену сосиску. Запікають на решітці до рум'яності. Це займе не більше двадцять хвилин. Подавати блюдо найкраще гарячим. Кекс в апельсині. Для приготування цієї страви знадобляться апельсини за кількістю гостей і готовий порошок для випічки кексу або пудингу. Спочатку зрізають верхню частину фрукта і ложкою виймають м'якоть. Порошок для кексу розводять водою або молоком за інструкцією на упаковці. Отриману суміш заливають в апельсин, накривають зрізаною шкіркою і загортають у фольгу. Запікають на мангалі або багатті за принципом картоплі. Подавати можна прямо в часточках цитруса. Виглядає дуже красиво і апетитно.